Це наш шкільний музей, місце, відвідуючи яке ми вчимо історію сучасної війни, згадуємо загиблих односельців, усвідомлюємо, яку велику ціну доводиться платити за свободу України.
Добре, що є таке місце у школі, а чи є щось подібне загалом у селі, щоб не тільки учні, а й всі, хто захоче, могли приходити, згадувати, вшановувати пам'ять.
Ходімо подивимось. Ось є меморіальна дошка Івкові Олександру.
Але ж це теж у школі, і тільки для одного воїна.
Тут нічого немає.
І тут немає.
Дивись, яке гарне і затишне місце.
Було б добре зробити тут меморіал.
Дівчата, ви знайшли чудове місце, а ми вже й уявили, як це буде виглядати.
Це буде важливе місце для усіх жителів села і родичів загиблих. Тільки де ж нам взяти кошти на його облаштування?
Добрий день, діти! Які ж ви молодці! А кошти на реалізацію проєкту ми виграємо у конкурсі підтримки ініціатив мешканців громади, оголошеному Диканською селищною ради. Підтримуйте, голосуйте за наш проект номер 11.
Вони загинули за Україну!